Написав хтось, він так і підписався хтось. Скільки можна грати у ці ваші іграшки? Ск- Сходіть, займіться справою, потрогайте траву, обійміть кота, приготуйте поїсти сім'ї та поцілуйте маму. Це сто відсотків писала моя жінка. сто відсотків це вона.
<laughs> Я, а, с- слухай, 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 е, по оцій фразі е, "обніми кішку" в мене вже е, ідея, що це моя кішка писала.
Я, я, я впізнаю цей почерк. Ну, слухай, твоя кішка, твоя кішка скоріше, як і моя жінка. Єдине, що говорить мені в цій квартирі, це е, приділи мені увагу. Побудь зі мною, скільки можна грати.
Так.
І про моя, і, і моя, і твоя проблема заключається в тому, що навчити її грати в комп'ютерні ігри майже нереально.